Щороку актори обласного академічного театру ляльок готують до новорічних свят нову програму, аби приємно здивувати глядачів. Не є виключенням і цьогорічна вистава «Новорічна подорож у володіння стихій», яка представлена в абсолютно новій концепції.
Казка про те, що лише об'єднавшись, можна здолати будь-який негаразд. Я б навіть сказав про той стан, який зараз в країні, і як його подолати, як діти мають дивитись на ситуацію своїми маленькими очима.
Вистава проходить в ігровій формі. Герої разом з дітьми рятують Діда Мороза, якого викрав морок всепоглинаючий, погрожуючи залишити дітей без радощів і веселих свят.
Все-все-все игры проводятся вместе с детьми. Они встречают на своем пути каменного великана, королеву эльфов, встречают, кроме этого, еще повелительницу воздуха.
Новорічна вистава не лише розважає маленьких глядачів, а й дарує святковий настрій та навчає добрим людським цінностям.
Нам завжди дуже подобається відвідувати ляльковий театр, тому що тут не тільки цікаві вистави, а й головне, що вони повчальні, вчать дітей, як себе правильно поводити, бути добрими друзями.
Я бачив, як Снігуренька і козенятко шукали всі стихії, як Дід Мороза вкрали.
Мені дуже сподобалась вистава. Там були Снігурочка з Дідом Морозом. Я буду старатись прийти іще на цю виставу.
Творчий колектив лялькового театру запрошує усіх глядачів до перегляду вистави «Новорічна подорож у володіння стихій». Адже майстерна гра лялькарів не залишить байдужими жодного глядача.